Четвер, увечері, під час благословенства, почали мене мучити такі думки. Чи усе те, що кажу про це велике милосердя Бога, не є часом неправдою або оманою? І я хотіла хвилину над цим подумати. Раптом я почула сильний і виразний внутрішній голос. Усе, що говориш про мою доброту, є правдою, і немає таких слів, якими можна було б прославити мою доброту. Ці слова були наповнені такою силою і були такими ясними, що я б могла життям присягнути, що вони походять від Бога. Я пізнаю їх по глибокому спокої, який мене у цей час огортає і залишається в душі. Цей спокій дає мені силу, таку велику, що нічого не значить усі труднощі і перешкоди, і страждання, і сама смерть. Це світло допомогло мені зрозуміти, що усі мої зусилля спрямовані на те, щоб душі пізнали Господнє милосердя, дуже милі Богові. І тому моя душа так радіє, що не знаю, чи може бути в небі більша радість. О, якщо б душі хотіли хоч трохи слухати голос сумління і голос, тобто натхнення Святого Духа, кажу хоч трохи, бо якщо ми хоч раз віддамося впливові Божого Духа, то Він сам доповнить те, чого нам не буде вистачати. Ісус любить вникати у найдрібніші деталі нашого життя і не раз виконує мої найтаємніші прагнення, які не раз я скривала перед Ним. Новий рік 1935 року. Ісус любить вникати у найдрібніші деталі нашого життя і не раз виконує мої таємні прагнення, які не раз я скривала перед Ним самим, хоч знаю, що перед Ним нічого скрити не можна. У нас є звичай у Новий рік витягати собі особливих патронів на цілий рік. Вранці під час медитації у мені прокинулось одне з таких таємних прагнень, щоб Євхаристійний Ісус був моїм особливим патроном і на цей рік, як і раніше. Однак, скриваючи перед своїм нареченим це прагнення, я говорила з ним про все за винятком того, що хочу, щоб він був моїм патроном. Коли ми прийшли до трапезної на сніданок, після того, як ми перехрестилися, почалося витягання патронів. Наблизившись до образочків, на яких були написані патрони, я взяла без роздумів, однак не прочитала відразу, бо хотіла кілька хвилин умертвитися. Раптом чую голос в душі: «Я є твоїм патроном, читай». Я відразу глянула на напис і прочитала: «Патрон на рік 1935, Пресвята Євхаристія». Серце моє затремтіло з радості, і я непомітно вислизнула з грона сестер і пішла перед найсвятіші тайни, хоч на хвилинку і дала волю почуттям свого серця. Однак Ісус лагідно зробив мені зауваження, що я повинна у цю хвилину бути разом із сестрами. Я негайно покорилася і вчинила згідно з правилами.
Свята Трійце, єдиний Боже, незбагненний у величі милосердя до створінь, а особливо до бідних грішників. Ти виявив незбагненну глибінь свого милосердя, яку ніколи не збагне жоден розум, ні людський, ні ангельський. Ницість і нікчемність наші тонуть у Твоїй величі. О нескінченна доброто, хто тебе гідно прославить? Чи знайдеться душа, яка розуміє тебе в любові? О Ісусе, є такі душі, але їх небагато. Одного дня під час ранкового розважання я почула такі слова: «Я сам твій керівник, був ним, є і буду. А тому, що ти просила зримої допомоги, я дав її тобі і вибрав його спочатку сам, ще перед тим, як ти попросила мене про це, бо цього вимагає моя справа. Знай, що помилки, які допускаєш у ставленні до нього, ранять моє серце. Особливо стережися самовілля, хай навіть на найдрібніші речі буде печать послугу. Я перепросила Господа Ісуса за ті помилки, шкодуючи за них усім серцем. Також перепросила духовного Отця і вирішила радше нічого не робити, аніж робити багато, але погано. О, добрий Ісусе, дякую Тобі за ту велику ласку, тобто, що даєш мені пізнати, чим я є сама по собі, ницістю і гріхом, нічим більше. Одне лише можу сама по собі ображати Тебе, о мій Боже, бо ницість нічого більше сама по собі вчинити не може, крім ображання Тебе, о нескінченна доброто. О мій Ісусе, май для мене терпіння, я вже буду уважніша на майбутнє, не на власні сили надіюся, а на Твою ласку і доброту, яка є такою великою для мене нікчемною. Одного разу Ісус дав мені зрозуміти, що коли прошу Його в наміренні, яке мені нараз доручають, завжди готовий уділяти своїх ласк, тільки душі не завжди хочуть їх прийняти. Моє серце переповнене великим милосердям для душ, а особливо для бідних грішників, щоб могли зрозуміти, що я є для них найкращим отцем, що для них виплили з мого серця кров і вода, як з криниці, переповненої милосердям. Для них мешкаю в дарохранильниці, як цар милосердя. Прагну обдаровувати душі ласками, але не хочуть їх приймати. Принаймні, ти приходь до мене якнайчастіше і бери ті ласки, яких вони не хочуть прийняти, і тим втішити моє серце. О, яка велика байдужість душ до такої доброти, до стількох доказів любові. Моє серце зустрічається з оцією невдячністю. Душі, що живуть у світі, забувають про нього, мають час на все, тільки не мають часу на те, щоб прийти до мене по ласки. А тому звертаються до вас, ви, вибрані душі, чиї ви не зрозумієте любов мого серця.
І тут розчарувалось моє серце, не знаходить цілковитого віддання себе моїй любові. Стільки застережень, стільки недовір'я, стільки обережності. На твою втіху скажу тобі, що душі, що живуть у світі, які мене щиро кохають, у їх серцях перебувають з насолодою, але їх небагато. Є й в монастирях такі душі, які наповнюють радістю моє серце. В них викарбувані мої риси, і тому Небесний Отець дивиться на них з особливим уподобанням. Вони будуть дивним видовищем для ангелів і людей. Їх дуже мало. Вони покликані боронити душі від справедливості Небесного Отця і випрошувати милосердя для світу. Любов і офіра цих душ підтримують існування світу. Найдошкульніше ранить моє серце невірність душі, особливо вибраної мною, ті невірності є вістрями, які пробивають моє серце.
Улюблені Христос Воскрес! Дякуємо Богу за кожного з вас, за вашу підтримку та активність. Заохочуємо роздумати над тим, що ви почули, та обов'язково прокоментуйте, що вас торкнуло із цього уривку щоденника сестри Фаустини. Та поділіться цим відео з ближніми. І теж просимо, не забувайте підтримувати наш канал молитвою. Велика подяка Радіо Марія за наданий матеріал та вашу плідну працю на духовній ниві. Нехай любов Воскреслого Христа перебуває поміж вами.